Вранці 14 грудня на Дніпропетровщині утворилася ожеледь. У обласному центрі через затори був ускладнений рух, зокрема на мостах.
Але довелося трошки почистити скло.
Дніпрянка Ганна каже, довелось чекати, поки комунальники посиплять дороги.
Дуже боялася, що буде слизько, але було нормально. Спочатку все дуже погано, ожеледиться, дійсно трапляються аварії, але потім, після того, як дороги вже оброблять цим засобами, то тоді нормально їхати. Тому я почекала трошки і виїхала пізніше.
Посыпают, а насколько? Ну, только, может, на основных, а в сторону там на каких-то, тоже на дорогах, но не основных, там плохо, конечно.
У місті наслідки негоди ліквідовували 300 комунальників та майже 40 одиниць техніки, розповідає заступник директора департаменту інфраструктури міськради Олексій Самілик. Техніка, каже, працювала універсально, посипала дороги, чистила від снігу.
На мости техніка виїхала, але одразу ж тільки розпочалася негода. На мости техніка виїхала, але одразу ж тільки розпочалася негода, то на центральному і на Амурському мосту сталися ДТП. Техніці було зразу туди складно із-за того, що затори сталися, складно добратися. Оброблені всі головні магістралі, всі проїзди, де це було необхідно.
За інформацією обласного ДТЕК, через негоду без електрики залишилося близько 3,5 тисяч осель на Дніпропетровщині. Роботу працівників ускладнював шар криги на дротах та деревах, а від додаткової ваги впали декілька електроопор. Також через ожеледицю на дорогах в обласному центрі сталося 34 ДТП.
На набережній Заводській було, і на Космічній було ДТП. От, ну, бачили вже і на Амурському мосту, то теж було, ну, в різних, на Богдана Хмельницького було теж ДТП. ДТП з потерпілими, на щастя, в місті не зафіксовано.
За словами начальника обласного метеоцентру Василя Гринчака, від завтра, 15 грудня, по області підвищення температури до плюс 7 градусів. Олеся Приходько, Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.